Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми, друзі, в Grow the Garden. І <laughs> що я хочу сказати, пацани? Ну, нафармив я прям купу-купу всього, і насамперед хочу вам показати ось таку приколямбу, да? У мене є 32 кейси. Ну, помимо цього всього, я ще вчора вирішив відкрити буквально декілька кейсів і вибив ось таку собі кацюньку. Так що можна мене поздравити, у мене є даний новий петикс. Такс, хорошо. Ну, як ви бачите, я вже підзбирав, да, трішечки собі яєчок, які я хочу, ну, відкрити, але насамперед мені потрібно продати оцих всіх петів, тому що вони мені просто не потрібні і в мене банально немає місця. Значить, що ми зараз з тобою робимо? В мене є ось два таких чудових пети, які я хочу зараз встановити для того, щоб ми мали шанс повернути і отримати собі яйце. Да, той шанс невеликий, він прям дуже-дуже мізерний, проте, ну, все ж можливо. От реально, все ж можливо, тому чому б і ні? От серйозно, чому б і не отримати таку можливість, да, в тому, що ми можемо на халяву отримати назад свого кейсіка. Так що вибираємо усіх, в принципі, петів, які мені в цілому таки не потрібні, щоб їх продати. В принципі, мишей теж можна продавати. Так, стоямбочка, не туди. Не туди я щось пішов. Нам треба в цю сторону. І, кстати, походу, треба мені буде оновити оцей квест, тому що, ну, я хочу ще налутати петів. Я хочу собі ще одного такого corrupted кодаму залутати. Значить, pets, let's go. Показуй мені взагалі, що в тебе продається. Можливо, у нього якісь є класні яйця. Ні, яєчок у нього, на жаль, класних немає. Ну то й ладно. Ну то й чорт з ним, як то говориться. Значить, починаємо продавати оце все діло. Те, що мені не потрібно, в принципі, оцю мега мураху теж можна продати. Вона мені так то сильно і не треба, да? Тому що, ну, я хочу в себе в інвентарі мати <laughs> хоча б якихось класних петів, да? Ту саму кицюню, ось щось в цьому дусі. Бо оці самі дефолтні пети, ну вони мені просто не треба. Реально. О, кстати, дивися, ми з тобою повернули. <laughs> Отримали дзен яйце. Крутяк. От не зря я поставив даних петів. Так, може ще собі, ну, повернемо. Я не знаю. Давай цього черв'ячка теж можна, в принципі, продати. I want to your sell. Бемс. Давай мені яєчко. Давай мені яєчко, щоб я міг собі вибити ще одну стрикозу. Я буду прям дуже-дуже щасливий. Так, 400 тисяч. Давай ще ось оцього мураху ми з тобою продамо. Такс, 7 мільйончиків. Ні, ну яєчко не падає. Щось не фортить. Ну слухай, хоча б одне яйце ми вернули. Хоч одне, уже хоч щось. Кстати, оцих кошаків треба теж продати, бо в мене їх вроді як було багато. Я їх продавав, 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 продавав. Ну, вроді один тільки в мене лежить, да? В інвентарі. Вроді як да. Так, що ми можемо ще з тобою продати? Кодаму, в принципі, я поки що, ну, не готовий продавати, да? Мені здається, що ми можемо його, по ідеї, як потім щось затрейдити, да, на нього, бо, в принципі, можна сказати, що пет такий потрібний, да? Особливо в теперішній час, поки в нас з вами працює цей івент, то пет прям імбовий.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, значить, тут ми продали. Оцей динозавр, він мені треба, от він мені не надо. От нам його треба продати, бо він реально нам з тобою не треба. Бемс, дивися, 800 тисяч з нього отримали. Так, можна ще ось цього продати петика і продати ще ось цю малесеньку кицюньку. Тоже ми її з тобою продаємо. Бемс, 7 тисяч отримаємо. Що ж, let's go на город. І давай з тобою зараз повідкриваємо оці яєчка. У мене є 3 дзен яйця, кстати. Надо буде ще оці два поставити, щоб у нас з тобою відкривалися. Давай почнемо із цього яєчка. Може, там щось випаде цікаве, восьміног, наприклад, да? Було би прям толково. О, кстати, оце непоганий пет. Оце реально непоганий пет, він прям толковий. Так, дивися, так ми з тобою закінчили продавати, а хоча жди, ще не закінчили ми з тобою продавати, бо ми ще з тобою понавибиваємо тут. Ми з тобою щас реально понавибиваємо всякого-всякого мусора, який треба буде сразу продати. Наприклад, оцю мураху. Типа, я би її продав би, вона мені не треба. Так, давай наступне. Наступне яєчко. Що з нього випадає? О, чуваче, ти подиви, хто нам випав. Капа нам випала, друзі. Якщо не помиляюсь, на нього прям теж малесенький відсоток там, щоб його вибити. Але, слухай, випав. І на цього типа вроді маленький відсоток. На цей фламінго мені не треба, чи хто він там такий. Давай ще одне яйце останнє відкриємо, подивимося, що нам випаде. А випадає нам з тобою єнот. Ну, не густо, не густо, але капу ми з тобою вибили. Капа прикольний. Так, цього, в принципі, теж можна оставити. А оцього журавля і оцю мураху я би оце трьох цих петів би продав би. Так, бемс, цього мурашку ми продаємо. Журавлика, в принципі, теж можна продати. Бемс, лям 400 залутали. І цього єнота ми теж з тобою, дружище, продаємо. Так, ну що ж, дивися, получається, продали ми цього всього лиха. Тепер я що пропоную? У мене є сідпаки, у мене є купа-купа сідпаків, саме Зен. Давай просто напишемо тако з тобою Зен. У мене є 19, чуваче, сідпаків. Я оце що думаю. Дивися, так як у мене є купа транквіл рослиночок, у нас є з тобою така можливість ще в магазині щось собі прикупити, да? Тобто потратити трішечки грошеняток, да, на рестоки саме, і, можливо, якісь шарди полутати, або того ж самого пета отакого. У мене вже їх таких два є, кстати. Я думаю, що в майбутньому, можливо, ми зможемо їх також затрейдити, бо він досить сам по собі такий прям толковий перець. От реально толковий перець. Так, за 8 лямчиків теж можна робити рестоки. Пам-пам-пам. Ще один seed pack ми з тобою лутаємо. І, в принципі, я оцю ще дорожку купляю, не знаю. Можливо, потім вона мені понадобиться, і я буду робити в себе на городі прям щось дуже-дуже цікаве, щось супер-супер файне. Так, шардів немає. Так, значить, давай зараз залутаємо трішки транквілів. Далі я готовий це все діло продати.
Бо таке відчуття, що в мене вже поінти закінчилися просто. Треба зараз поповнити свої, друзі, запаси. Тільки перед цим всім треба прибрати оцих петиків двох. Бемс, бемс. І треба поставити кодаму обратно. Так, достаємо своїх кодам, бемс, бемс. Хай пацани собі працюють. Так, let's go. Let's go лутати. Дивися, зараз ми просто з тобою налутаємо просто мільярд транквіл і коруптитів. Так, з цієї точки, дивись, ми з тобою залутали 10, 12, 13, 14 транквіл рослинок. Щас підемо з тобою до цієї купи сакур. Ти подивися, скільки їх тут багато. Я їх прям супер плотно понатицював. Щас ще важче дивися. Ти тут очманієш просто від цієї кількості. Ну, слухай, уже 19, 20, 27. <laughs> Це жесть. І вони ще не скінчаються. 28 транквіл ми з тобою залутали. І ще в мене є купа, велика-велика купа оцього бамбука. Так, значить, тепер це все діло ми отдаємо сюди і 176 пунктів. Ну, непогано, реально непогано. Так, відкриваємо магазинчик і let's go, let's go далі робити рестоки. Так, що в нас тут? Seed pack купляємо. Будемо робити мега open кейси сьогодні, пацани. Так, що в нас тут знизу? Знизу у нас пусто. По дівайнах прям щось взагалі не фортить. Аби ще оце вибити, оцей Spiked Mango, чисто, знаєте, для колекції, щоб був. Було би прикольно. О, кстати, зен яєчко. Забираємо, забираємо. Так, 250 лямчиків ми тратимо і що отримуємо? Так, це забираємо діло. Сакури мені, в принципі, уже в цілому таке не потрібні, бо в мене їх прям, ну, предостатньо насправді таке. Я це все, що купляю, це ось о Zen Sand і сідпаки з яйцями. Все. Ну і звісно ж дівайни. Куди ж без них? Бо якщо випаде мені якийсь дівайнчик, його треба по-любому, пацани, забирати і зачаровувати своїх роботяг ще більше, щоб вони мені давали якомога більше транквіл рослин і corrupted. Так, чи варто, чи треба він мені оцього Hot Spring? Ну, не знаю. Ну давай, Divine, ладно. Купимо одну, чесно так, щоб було. Так, 8 мільйончиків ми вже тратимо, чуєш, з тобою на restock. Ну якось уже і жаба дуже. О, зен яєчко. Сюдинс. Треба, правда, щас позбирати ще трішечки транквіл рослин, тому що закінчилися у мене уже поінти. І треба це все діло, друзі, як то говориться, поповнювати. Так, let's go, let's go, let's go. Кстати, тут теж треба буде зробити restock. Там є якась цікава рослинка, яку би я не проти би собі заіметь. Так, значить, треба щас продати, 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 продати. Оцей все весь свій інвентар. Начхати на ті corrupted, в принципі, поки що зачарування. Так, що в мене тут? Повиростали квіточки? Ну, не особо. Треба, значить, їм, як то говориться, допомогти. Мені треба Basic Sprinkler. Давай-ка десь з тобою його посерединки тако впихнемо. І треба звичайна лійка. Отако ще звичайною лійкою ми це все діло полиємо. Отако бемс, бемс, бемс. Диви, сразу повиростали.
Ха-ха, 10 транквіл залутали, ну небагато. Я думав, побільше буде. Треба трішечки часу дати, щоб воно це все діло виросло. А так то, в принципі, норм. Так, let's go, продавай це все діло. Зараз ми з тобою відкриємо просто мега-мега велику кількість цих seed pack ів. Так, забираємо і транквіл рослинки, і плюс ще 50 поінтів. Непогано. Так, у нас є з тобою 100 поінтів. Пропоную купити за яйце, що би мені ще зробити. Можна оце купити. Що в нас по дівайнах? Дівайну пусто. Так, робимо ще один restock. Так, дівайни пусто, пусто, пусто. Зенкрейти теж пусті, но я їх теж по можливості купляю, тому що мені подобається ось цей водопад. Прикольно він виглядає. І, в принципі, шанси, щоб його вибити, досить такі непогані. Так, бемс, ще один seed pack. Так, купляємо Zen Crate, теж годна тема. І тут, в принципі, більше, більше і нічого й немає. Так, я думаю, що ще один restock можна буде зробити за 130 мільйончиків. А далі вже якось і не хочеться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще один Zen яйце. Дивися, Zen Crate випав. Seed pack є і по дівайнах пусто. Або ще divine випав, чуваче. Було би прям вообще імба. Прям реально. Так, я би, знаєш, що би ще би зробив би, дивися. У мене немає тут, звичайно, godly полівалки. У мене є godly sprinkler. Пропоную тобі його впихнути до цих сакур, щоб вони пошвидше росли собі. І я би сюди би ще би додав Basic sprinkler. Можна з цієї сторони один і, в принципі, з цієї поставити. Та й, в принципі, good. Та й треба трішечки тако пополивати свої сакур. Сразу давай-ка їх з тобою зберемо. Бем-бем-бемс-бемс. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть транквіл рослиночок ми з тобою налутали. Вроді як, да? Знову ж таки. Давай ще тут тако з тобою полиємо. Ух ти йо. <laughs> Чувак достав з кармана таку просто гігантську штуку. Так, ну і плюс ще дві транквіл рослиночки. Цікаво, скільки я зараз зароблю поінтів. Мені здається, що прям маловато мене буде зараз їх. Бемс, ну, 56 поінтів. Ну, маловато, реально мало. Ну, саме головне, що мені на яйце зараз хватає. Давай-ка зараз сразу купляємо яйце по-любому, seed pack по-любому. Ну, аби ще купити ящика, а мені не хватає буквально одного поінта. Треба щас його залутати десь. Давай сакуру позбираємо. А немає. <laughs> А немає плодів, чуваче, щоб залутати сакуру. І тут немає. Так, давай, може, бамбук зберемо. У мене є ж по-любому. Ось, о, дивися, транквіл бамбук. Нам цього достатньо. Щас ми це все діло тако здаємо сюди. Плюс 6 поінтів лутаємо. Ух ти йо, ти подивись, що мені просто тільки що Назар підігнав, підписник. Жесть! Просто наскільки воно громадне. Це просто шок. Треба буде потім глянути, по чому воно взагалі вартує. Так, і купляємо собі Zen Crate. Так, ну і давай, ладно, ще разочок. Ще разочок зробимо. Дівайни пусто. Zen Crate у нас з вами ще є. І, в принципі, seed pack. Ну, я думаю, що потім можна буде це все діло ще підфармити. Так, ставимо сюди яєчко, ставимо сюди ще один crate. Чомусь він сюди не встає. Не зрозуміло чому, ладно. Давай отут один поставимо і сюди один. Так, ну і що ж, друзі, let's go, let's go, let's go відкривати з вами seed pack и. Начнемо із seed pack ів.
А потім будемо потім. У мене 41 seed pack. Це жесть. Let's go. Я думаю, що будемо сразу скіпати. О, непогано. Сразу ще один міфік, йо-моє. Слухай, а мені це нравиться. Ще один міфік. Щось нам вообще з вами, пацани, везе. Прям дуже сильно везе. Мені цікаво, що у нас буде по шансам, коли ми будемо з вами вибивати кіцюню. От реально. Чи випаде взагалі? <laughs> Сюда! Просто що ми з тобою вибили, чуваче? Ти подивися. Я хочу його сразу посадити. Поки ми з вами робимо цей open кейсики, да? Давай-ка десь з тобою тут угоїтку впихнемо. Хай собі воно росте. Потім, в принципі, якщо що, то глянемо. Що це взагалі за рослинка дівайновська. Так, вибиваємо ще одну лего. Непогано. Ну, хотілося би щось хроматичне вибити. Прям супер хотілося би сильно. Якщо я не помиляюся, там повинно бути. Повинна бути рослинка хроматична. А ми ж можемо в магазині з тобою подивитися. А, так ми вибили саме рарне, що це могло бути, типа дівайновське, ось воно, 0,5%. Так слухай, <laughs> непогані результати ми з тобою лупимо. Аби ще одну вибити, було би файно. Прям дуже файно. А поки що тільки леги нам випадають, міфіки перестали падати, випадають лише нам поки що непотрібні рослинки, да? Так, аби ще оці кущики вибивати, було би О, оці кущики це саме те, що нам і треба. Так, Uncommon вибили, хорошо. О, ще один кущик. Ми їх з тобою по-любому посадимо, бо треба абузити, пацани. Треба реально абузити, поки є оця фіча, то треба лутати. Так, у нас з тобою залишилося, дивись, ще 17 seed паків. Бенс, ще один міфік. Зенрок вибили, ще один міфік. Давай, давай мені дівайна, чуваче. Давай дівайна, ну пора. Пора вже мені насипати. Пора би вже видати мені це крутецьке яблуко. Бенс, ну, слухай. Не знаю, чи ми ще одне виб'ємо, але це теж дуже крутий результат. Що ми хоча би одне це яблуко вибили. Ну реально. Так, Лега випала, Uncommon випав. Давай, може, повільними відкриємо, я не знаю. Можливо, також щось зміниться. Ну, да. <laughs> Змінилося. Що почало нам з тобою вообще не фортити. О, це нормально. Оце ми з тобою одобрюємо. Так. Залишається у нас, друзі, з вами ще 5 seed паків. Зараз ми їх з тобою безпосередньо тако довідкриваємо. Сразу, я думаю, що можна поскіпати його, щоб це все діло не затягувати. Торофлоувер випав. Що нам ще випаде? Бемс. О, нормально, розочки ці випали. Ще одна лега. І останній seed pack. Давай його повільно відкриємо. І випадає нам Мунблума. Понятно, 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 понятно. Хорошо, let's go, let's go, значить, тепер відкривати крейти із кіцунею. Ось такою красивою кіцюнею. Поїхали. Надіюсь, що ми виб'ємо. От що ми з тобою реально зможемо вибити ще одну кіцюню або хоча б рослинку. От реально. Ось це єдине, за чим я просто зараз прийшов. А ось такі дзени, ну, пожалуйста, не випадайте мені. <laughs> Просто вони безтолкові. Неймовірно безтолкова рослина. Не знаю, навіщо її просто додали в цей кейс. Лучше би нам падали оці lucky бамбуки, ну правда. Від них більше толку, бо як не як вони. Ти їх коли збираєш, кстати, ось кицюня була б дуже близько. Ти їх коли збираєш, то вони виростають знову ж таки. Так, Давай, давай, давай. Або кодому вибивати треба. Кодому, в принципі, теж можна буде непогано затрейдити. Так, кстати, кицюнька пролетіла і випадає нам кошечка. Кицюнечка нам випадає, тільки, правда, не та, що нам треба. Випадає ще одна киця, йо-моє. Куда мені їх скільки? Ну реально, куда мені? Дайте мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибили. Транквілу вибили. І в нас ще залишається, друзі, з вами 21 кейс. Так, давай-ка сразу її ми з тобою також, я думаю, що можна посадити. Давай-ка теж десь біля цієї яблуньки, може, її теж десь тут посадити. Давай тут з краєчку отако бемс. І хай собі воно росте. Тільки я би ще би на них би поставив би якісь спрінкери. Я думаю, що можна поставити basic sprinkler отут того десь. А, ти поняв? Місця типа не вистачає. Реально місця не хватає, щоб поставити цього спрінкера. Ну давай десь отак хоча би. Десь тут тако хоча б вліпити їх. Так, ще 21 кейс. Ну слухай, першу хроматичну рослинку ми вже з вами вибили. Нам би хоча б ще би одну кицюню або би ще одну рослинку. Такс, випадає нам дзен, чи дезен, не знаю, як правильно. Можете мене, звісно ж, поправити в коментарях. <laughs> Вибили! Друзі, давайте хоча б подивимося на її розміри. Ну, одна кицюнька у нас вже є. Такс, де вона? Давай-ка сразу її отако знайдемо. Цю кицюньку. Ось у нас з тобою є отака киця і ще одна ось така. Уже дві киці є. Давай-ка сразу їх тако просто собі перенесемо в бистрий слот і подивимося. Подивимося, чи випаде нам ще одна. Випадає кадома. В принципі, ок. В принципі, ок, ну могло бути і хуже. Так, ще одна! Ще одна Tranquil Bloom випадає. <laughs> Халява, чуваче. Садимо десь. А, він тут не садиться? О, нормально, нормально. А це мені прям реально щастить. Ще є 16 кейсів. Тобто одну кицюню вибили і дві хроматичних рослини вибили. Прям толково, реально толково. Так, давай зараз оцей кейс ми з тобою скіпнемо, бо я сразу понімаю, що тут нічого не випаде. Так, тут я хочу подивитися. А, ну понятно. Дизайн рослинка випадає. Понімаю. Так, давай ще повільнимо повідкриваємо, бо кейсів у нас з тобою залишилося, дружище, не так уж і багато. Вчора я ці кейси, ну, фармив просто цілий божий день. Да, безспорно, я вчора ще їх і відкривав, да, ну, може, штучок 20 я відкрив кейсів, бо прям, прям нудно мені було це сидіти, все діло фармити, але хоч трішечки щось назбирав. Кстати, ще одна ось цього була corrupted кітюнька, але, на жаль, не докотилося до неї. Випадає нам ще один Lucky Bamboo. Так, залишається у нас 6, а 8 кейсів залишається. Так, що нам тут випадає? Давай скіпнемо, в принципі. Випала нам ось така ще кицюнечка. Let's go. Let's go next case. Випадає нам знов Lucky Bamboo. Так, туфта, туфта. 6 кейсів, друзі. 6 кейсів у нас залишається. Дезен рослинка випадає Uncommon. Давай ще один. Сразу skip. Бемс. Ну, киця випала, поняв. Сразу скіпаємо. Бемс. Поняв. Так, і три кейса я пропоную тобі відчинити повільними відкриттями. Так, дзен рослинка випала. Хорошо. Другий кейс. Давай, дружище. Дай ще одну мені кицюню, будь ласочка. Будь ласочка, дай мені ще одну кицю.
Щоб я був супер-супер довольний. Так, ну, на жаль, друзі, випадає нам Lucky Bamboo. Ой, ну, що у нас по результатах, друзі? Це дві кицюньки, це дві Tranquil Bloom рослинки і ось таке чарівне яблучко. Що таке взагалі виросло? А, це оця двіжуха мені заважає. Давай ми з тобою пересадимо. Давай я пропоную тобі із нею, точніше, її щас пересадити, бо вона прям дуже-дуже така об'ємна, ця рослина. Десь би її сюди тако в край посадити і тако в цю сторону. Мемс. Все, щоб чисто мені вона не заважала. Ну і що ж, давай щас я швидесенько довирощу ці рослинки і подивимося взагалі, як вони виглядають і що із себе вони представляють. Ну і що ж, довиростив я все-таки наших цих три дерева, і виглядають вони, друзі, саме ось таким чином. Ось ця яблунька, да, Maple Apple, вона виглядає, ну, наче якийсь сухостой, правда. <laughs> Не знаю, наскільки в неї плоди будуть дорогі, але, ну, дерева тепер у нас, друзі, виглядають, ну, прям реально прикольно, бо вони красиві. Мені подобається. Особливо ось оце дерево, Tranquil Bloom. Ти просто подивись, наскільки він великий виріс. Прям жесть. Мені здається, що за такі старання, друзі, що я фармив ці кейси, ну, варто. Варто втикнути свого крутецького вподобайдена. Тому, якщо тобі сподобався цей відос, то підтримуй своєю королівською вподобайкою. Також можеш написати крутецький комент. Ну і, звісно ж, не забувайся підписуватися на мій YouTube канал, ну і, звісно ж, на телеграм канал, бо скоро, скоро я розіграю там одно із цих кицьонь. Тому, чуваче, пильнуй, пильнуй і очікуй цього крутецького розіграша.